Знаєте, без якого міста світ був би точно інакшим? Знайомтесь, Тюбінген. За непідтвердженою інформацією, студенти місцевого вуза найстрункіші у світі. Чому? Бо вони долають близько мільйона сходинок. І це лише за перший семестр. Це місто серце німецької думки, де вузькі вулички пам'ятають Гегеля, Гете та Кеплера. А Неккар сьогодні гуде від студентських перегонів на штохарканах. Тут, на колишній кухні середньовічного замку, вперше у світі відкрили ДНК. А місцевий університет має знахідки, яким аж по 40 тисяч років. Тут найнижчі слої населення одночасно говорили на найколоритнішому сварливому швабському діалекті, але піднімалися на протести із піснею Шиллера. А ще у 20 столітті Тюбінген аж на 7 років став столицею. І наостанок це місце, де гумові качки змагаються за перемогу. А місцеве вино відкриває швабський гумор після третього келиха.